Коломиянин Тарас Мельничук – чемпіон Європи серед юніорів із класичного пауерліфтингу. Майстер спорту міжнародного класу здобув медалі у трьох вправах, встановивши два рекорди України серед юніорів. У сумі здолав дев'ятсот п'ять кілограмів. Це новий рекорд України серед чоловіків та юніорів. Тренується Тарас Мельничук у заслужених тренерів Василя та Інни Оробців. Пауерліфтер щойно повернувся із чемпіонату, який відбувався у Чехії, і розповів нам про свої досягнення.
Це вже був четвертий старт в цьому році, другий юніорський. Спершу був чемпіонат світу місяць назад, це був чемпіонат Європи з триборства серед юніорів. Результат очікував, їхав перемогти. Переміг легко, з запасом, ну відносно, зробив свій кращий результат, оновив рекорди України, забрав майже всюди золото, окрім станової тяги, там тільки срібло. Чемпіонат проходив у Чехії, місто Пілзень. В присіданнях я зробив триста тридцять кілограмів, в жимі лежачи двісті тридцять п'ять і в становій тязі триста сорок кілограмів. Сума дев'ятсот п'ять кілограмів – це новий рекорд України. Оновив рекорд України свій же ж у становій тязі і юніорський у присіданнях. Це була довга підготовка, все очікувано, більше втомлений, аніж задоволений. Далі підготовка на Кубок України, він буде відбірковий до чемпіонатів Європи світу наступного року. Це був останній юніорський старт, закрив юніорський рік, все більше. На наступний рік я виходжу з рангу юніорів і буду виступати лише у відкритій віковій.